Є в Одесі і такі місця. Але з часом думаю, що це все зроблять. Треба гроші. Перш за все. Будуть гроші, буде все. І це майже біля моря. Це тут вже починається порт. О, ну отак от. Не знаю, мабуть, люди тут вже і не живуть. Бачите, все забито, все закрито. Так. Що тут пишуть? В общем, якусь ерунду пишуть. Там. Незрозуміло. Знаходяться ті, хто захищає такий безлад. Ось тут ще щось написано. То убирай, если тут погибнет еще кто-нибудь. Не.
Що це? О. Я так зрозумів, що тут небезпечно. Да, в Одесі дійсно люди за кермом дуже невиховані. Так, воно упало. Оце колись цей пам'ятник стояв на місці Катерини, там в кінці Катерининської площі, пам'ятник потьомкінцям. Вони його перенесли сюди. Ну, бачите, що його, але мені здається, що його треба буде перенести в парк Савіцького. Він теж, це епоха, радянська епоха. Парк дуже великий, його можливо розділити на дві частини. Частина колоніального, радянського минулого і частина минулого російського. Так, це порт. Це порт. Ну, він працює, але вже не на повну міць. Так. Я хотів піти туди наверх, але піду сюди наверх. Ну, все не покажеш. Як я не хочу, от бігаю, бігаю, вже ноги болять, всі не покажеш, бо Одеса велике місто. Хтось нарахував мільйон, а інших вже і не рахували. Звісно, що більше. Тут теж трущоби такі. Це відео у мене вийшло таке трущобне. Так, іде машина. Треба тікати. Втік. Спів. А тут люди ще живуть. О, навіть вікна поміняли.
Піднімаємось наверх. Ну, в Одесі багато таких сходів. Ну, найвеличніші такі, найдовші — це Потьомкінські сходи. Колись їх називали гігантські сходи. <clears throat> Так. Але таких от маленьких дуже багато. Це спуски до моря. Вони старі. А є і нові туди, де вже починаються пляжі. Отут ще йде порт. Порт. Чи гавань <laughs> Одеська. Не плутати з путінською говінню. Ну, це зуби дракона стоять. На деяких вулицях перекрита. Так, і тут же, а тут не було прильоту, тут завалилося. Я пам'ятаю, що це не. Так, вже зробили. Ну, добре, коли швидко. Так. Трошки відпочив, бо запихався був. Ой, зараз ми підходимо до парку Шевченка. Ой, я хочу тут показати стадіон. Ой, і ми пройдемо цей відрізок, де море, до якого не підійдеш, бо це ж порт. І потім починаються одеські пляжі.
А, тут же ще Маразліївська вулиця. Оце ж на праворуч вулиця Маразліївська. Невеличка вулиця. І теж такий собі маркер. О, а маркер вже російський. От вона, вулиця Маразліївська. Парк Шевченка. О. Так, я зараз перейду. І вже окремим відео зроблю. А поки що все.